Оглядачем Тарасом Чорноволом, а оскільки пан Тарас завжди говорить важливі е, речі, обов'язково розкажіть про це інтерв'ю своїм е, товаришам, е, поширте це відео у своїх соціальних мережах, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал та підтримати його донатом на Patreoni чи долучитись.
Може дуже прискоритися.
Пане Тарасе, от нещодавно з'явилася інформація, що український ем зе ес поставив питання про виключення Росії з ООН. Але я знаю, ну і відповідно з Ради безпеки ООН, але я знаю в історії лише один прецедент виключення з ООН і, і водночас з Ради безпеки ООН, це Тайваню, місце якого зайняв континентальний Китай.
Так.
Але Тайвань в будь-якому разі не є ядерною державою. Натомість Китай є ядерною державою. А Росії це реально?
Ну, тоді ще не був. Знаєте, захистити Україну, коли на неї напряму фронтально нападе Росія. Це реально? Бачимо, реально. Ми перемогти можемо реально. А скажіть мені, рік назад в самій Україні три чверті населення, при тому, що якби підійшли соціологи, про це сказали, ну, нам соромно було б навіть, навіть при анонімному опитуванні сказати щось інше, ми б сказали реально, а три чверті українців сказали ні. А весь світ сказав би, та це взагалі який? Якщо на маленьку роззброєну країну, в якій руйнується армія, яким замість оборонки дороги там ліплять і на них крадуть, що завгодно, при такій владі, при такому ставленні своєму, це просто неможливо. Країна, ну, зникне за лічені тижні. Всі так думали. І що? А маємо зовсім іншу реальність. Дальше. Ну, а реально було вступ Фінляндії і Швеції в НАТО? Це було, це історично було неможливо навіть, навіть подумати про це. Все, ну тільки ще Туреччина щось там гальмує, і то, здається, вже питанням вирішено. Відбулося, відбулося об'єднання Євросоюзу і НАТО на підтримку Україні. Та не було таких шансів взагалі. Зараз, ну, тільки Угорщина заважає, і то, коли доходить до принципових моментів, хтось там Орбану дзвонить, щось йому пояснюють, і він дає задній хід в певних питаннях. Це не було можливо, воно зараз стало можливим. Допомога нам, ну, ті ж самі патріоти. Оці казали, ну, щось будуть давати. Спочатку казали тільки стінгери, джевеліни, так як це давали повстанцям Афганістану проти радянської окупації. Потім почали давати більше-більше. Ну, зараз все, вирішення з патріотами є. Чи, ну, єдине, мабуть, чого нам точно ніколи не дадуть, це ядерної зброї, тому що є міжнародні угоди, конвенція про нерозповсюдження. Оце єдине. Неможливого нема. Навіть ті ж самі томагавки. Японія, яка вирішила бути демілітаризованою країною, тільки внутрішні маленькі якісь там сили самооборони. Японія хоче купити пару сотень томагавків. Томагавки – це на тисячу кілометрів всередину, які можуть нести ядерну і звичайну зброю, якими вони можуть накривати до Уралу або, й, може, й до Москви, якщо добре прицілитися.
Японія, які ніколи б Америка їх не продала в світі, зараз спокійно ідуть угоди і продасть. Просто зрозуміємо, що відбуваються речі, які здавалися неможливими, зараз можливі. Тепер, що стосується Росії. Є дві речі – юридична і практична. Що стосується юридичної, її непогано наш посол при ООН виклав. Я можу тільки додати, що пункт перший. Вступ в ООН – це не є просто процедура факт, за фактом. От появилася незалежна держава, і вона стала членом ООН. От є незалежна держава Косово, ну воно де-факто незалежне. Сербія на нього давним-давно не має жодних впливів. Його визнала абсолютна більшість країн Євросоюзу і НАТО. Найпотужніші кр...
Україна.
Україна не визнала. Україна не визнала своїх мотивів, які зводилися тоді, що от нас же ж заберуть Крим, що це буде, мовляв, сепаратизм такий підтримаємо. Не визнали. Нас Крим і так забрали, на нас і так напали. Я думаю, що треба повертатися до визнання і зробити крок назустріч. Хоча ми ще граємо трохи зі Сербією, тому що Сербія так, вона не зовсім пішла в бік Росії, вона балансує. І от теж не хочеться в цьому балансі штовхнути Сербію повністю, Вучича принаймні, повністю в обійми Росії, тому що Сербія дуже неоднорідна. Ми забуваємося, що перша кольорова революція, так звана, відбулася в Білграді. Не в Грузії, не в Україні, а в Білграді. І тому там є сильні демократичні традиції, просто вони менш крикливі, а зараз нагору вилазить оце проросійське бидло, яке скрізь ганяють і ультраправі придурки, і все інше там, їхні ультранаціоналісти. Але конкретний випадок. Косово. От на прикладі Косово давайте подивимося, що потрібно для того, щоб країна стала членом ООН. Мають відбутися наступні дії. Перше, за її членство мають проголосувати, по-моєму, дві третини реальних діючих членів ООН. За Косово нема двох третин, хоча наближається, якби дуже добре працювати, знайшлося би. Але далі це рішення про включення країни до ООН має підтримувати Радбез ООН. Радбез ООН, вибачте, а там є право вето. І тому Косово не може його пройти, і тому і не дуже старається зібрати ті голоси. Але уявимо, ви набрали дві треті голосів в членів ООН, ви пройшли Радбез, ніхто не заветував, і ви визнані, і після того вам кладуть на стіл документ Статут ООН. І ваш президент бере гарну ручку, перо і під десятки телекамер ставить свій підпис під статутом ООН. Це є обов'язкові формальні речі для того, щоб країна стала членом ООН. Просто членом ООН, ні про який Радбез, просто членом ООН. Ще раз кажу, Косово – повноцінна держава. Своєю армією, з усім своїм міністерством закордонних справ, з усім, але вона не є членом ООН, тому що вона не виконала всіх цих трьох пунктів. Тепер дивимося на Росію.
Коли в сорок п'ятому році створилося ООН, були певні принципи там, було, туди війшли серед засновників Радянський Союз і з певних політичних цілей, щоб мати тоді більше голосів, Радянський Союз добився членства в ООН як країни, які перенесли найбільших втрат зазнали у Другій світовій війні і доклалися найбільше до перемоги. Радянський Союз запропонував туди Білорусь і Україну. Знаєте, це, щоб це були маріонеткові члени ООН, все це ми розуміємо, але є формальна юридична складова. Україна і Білорусь є повноцінними членами ООН з моменту його створення, членами-засновниками, і Радянський Союз. Ніякої Росії, Грузії, Казахстану, Узбекистану, Литви, Латвії, Естонії тощо серед членів ООН на той момент не було. Був Радянський Союз. Відбувається розпад Радянського Союзу в дев'яносто першому році. Всі республіки ес ес ер, крім України, Білорусі, бо їм цього не треба, і Росії, це окрема тема, роблять всю процедуру, пишуть заяви про бажання приєднатися до ООН, проходять голосування, проходять підтримку Радбезу і отримують, відповідно, на підпис статуту ООН. Його підписують. Всі виконали цю функцію. І, відповідно, крім України і Білорусі, додавалося скільки? Ще дванадцять незалежних держав. Росія, за неї не голосували в ООН, на Генасамблеї, за неї не голосували в Радбезі, і вона не підписала статут ООН. Вони сказали, а ми автоматично по правонаступництву від Радянського Союзу. Беремо статут ООН, там нема правонаступництва. Там для кожної країни виписаний механізм вступу. Все. Росія не вступила в ООН. Радянський Союз припинив своє існування, втратив місце в Радбезі, і Росія незаконно, тому що тоді по замовчуванню, тому що тоді Джордж Буш бігав, пригадуєте, в Україну приїжджав в Київ в парламент, не смійте руйнувати цю ліберальну імперію, це хороший Радянський Союз, тут все так добре, ми з Горбачовим домовилися. Ми взяли йому, плюнули в морду і зруйнували. Так далі. Вони знайшли, ой, Єльцин такий хороший, такий гарний, він так за нас тут все. Вони ж гірше зробили, вони ж примусили Україну ядерну зброю віддати потенційному агресору. Ми ж могли, ну, ми не, наш Кравчук був готовий все здати. Все, що йому сказали, він би все продав. Він був готовий здати, йому би сказали, здай цю зброю американцям, він би з десять разів більшою охотою здав би американцям. Але йому самі американці, європейці, все НАТО сказали, віддай Росії. Ну це дурість не, несусвітня, але вони це сказали. А тепер уявіть собі, що їм е, Росія каже, ну так дайте нам правонаступництво, щоб ми автоматично стали. І вони, це менша дурість, ніж те, що дозволити Росії весь ядерний потенціал у себе сконцентрувати. Але вони цю дурість зробили. І вони формально погодилися, але не було жодного документу, жодного, в якому було б написано «Росія дістає позицію Радянського Союзу в Радбезі ООН і позицію Радянського Союзу в е, самому, самій Організації Об'єднаних Націй. Такого документу не існує. За нього ніхто не голосував, його ніхто не підписував. Радбез обов'язково мав про це голосувати. Він не проголосував. І Росія ніколи, ні разу не підписувала статут ООН. Все. Про що ми говоримо? Росія не є членом Організації Об'єднаних Націй. А оскільки є Росія ядерна держава, всі боялися її це тикнути. І зараз Україна піднімає цю про це проблему. Почав перший Кислиця в ООН наш виступати. Зараз, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, про це вже говорить Кулеба. І це вже ліпше. Україна починає формальну ініціативу, але ну, формальна ініціатива України поки що результату не буде мати, тому що, ну, треба розуміти, вони ще бояться російської ядерної зброї, ще там чогось одного, другого, третього, п'ятого, десятого. Але, але головне, що процес пішов, його треба зафіксувати. Далі нам треба знайти якусь кількість союзників, які готові будуть підписати це рішення, не виносити його на голосування, тому що воно не матиме зараз результату, тому що все одно воно має попасти в ту ж саму Радбез ООН, де та ж сама Росія з Китаєм його заблокують. Але <clears throat> готувати, збирати підписи, набрати кілька десятків прихильників цієї ідеї, і її зафіксувати. І далі чекати і згадувати про неї. Тому що зараз це справді те, що ви сказали, зараз це неможливо, бояться. А далі відбудуться певні події. І на цей момент рішення має бути готовим, тому що на ходу отак просто відразу взяти і реалізувати може і не вдатися. От які можуть бути переходи від юридичної до технічної моменту. А ви знаєте, що, якщо я не помиляюся, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Росія не була членом ООН і Радбезу. Росія в знак протесту проти е, американських успіхів Півден... в Кореї, вони ж думали, що вони, допомагаючи Північній Кореї Кіму, <clears throat> захоплять всю Корею. А тут американці дали купу зброї, своїх армійців, свій спецназ, до Пхеньяна відійшли, все інше. І довелося москалям втікати з Південної Кореї, правда, влаштували різню страшну у Сеулі, інші речі. І вони в знак протесту, що тут, знаєте, як по Україні. Україна сопротивляється, как они смели, как они смели нам сопротивляться. От там само. Американці допомогли е, опиратися від агресії російсько-корейської, північно-корейської на південь. І вони через це в знак протесту, Хрущов тоді е, грюкнув кулаком черговий раз, і вони заявили, що вони виходять з ООН. От чи можливо щось таке зараз на якомусь перехідному етапі, при їхньому шизофренічному режимі, теоретично можливо. Цей момент, коли вони призупиняють своє членство, тоді, тоді до них бігали і просили: верніться, наші дорогенькі, як же ж нам без нас? ООН же ж це ж урівноважує, тут же ж ядерна зброя вже пішла по різних країнах, треба, щоб хтось врівноважував. І тоді Хрущов зробив жест, ладно, я возвращаюсь. На сьогоднішній день, уявимо собі, у Путіна шизофренічні наміри. Ну, слухайте, самому підірвати свої північні потоки. Самому ліквідувати те, що всі генсеки від Брежнєва починаючи нав'язували Заходу. Захід садили на нафтогазову голку, Путін взяв і це знищив. Ну, слухайте, там такий суїцид національний іде. Він знищив, Горбачов добився включення Росії в джі сім, джі вісім. Путін взяв і добився, щоб її звідти вигнали. Ну, він робить дуже багато неадекватних суїцидальних дій. І чи він не зробить чогось подібного, що Хрущов зробив в п'ятдесят шостому році, і в цей момент світ має бути готовим не рахуватися з тим, що це країна, яку треба урівноважувати з ядерною зброєю, тому що врівноважувати там нема кого. Вивести її поза межі, після того сказати, ви можете вернутися. Більше того, всі, включаючи Україну, мають погодитися, що Росія має повернутися в ООН. І ми маємо проголосувати за її повернення в ООН, тільки не в Радбез. А в Радбез можна вже сперечатися, можливо, й Україну.
Пан Тарас, пан Тарас, про цей Радбез є, ходить така чутка, я її надибав, що це місце в постійного члена Радбезу може бути запропоновано Індії. Що, ймовірно, такий варіант.
Мені не подобається цей варіант, але він загалом більш-менш логічний. Індія, ну, теж, я не хочу, щоб це прив'язувалося до моменту ядерна держава, але Індія ядерна держава з мегаекономікою. Індія, ну, достатньо е, контрольована в своєму розвитку світом, менш, більш контрольована, ніж Китай, але Індія, ну, це теж, ну, це БРІКС. Це та структура, яка разом з Росією творить, ну, скажімо так, режими, в яких не дуже високо цінується людське життя, в яких є авторитарні замашки, в яких є високий рівень корупції і тому подібні недоліки. Чи це найкращий варіант? Ну, біда його знає, треба думати. Річ в тому, що там ще буде дуже довга дискусія по розподілу цих відповідних позицій, прав між континентами. Я думаю, що це буде виникати. І наявність там Китаю, плюс дуже сильний супереч рішення з боку Пакистану, який буде дуже жорстко виступати, і ряду інших конкурентів Індії, може зіграти свою роль.
Китай теж. Китай теж.
Але яка це може бути країна, я не знаю. Якщо б раптом на якомусь підйомі там все запропонували це ще й Україні, ну, знаєте, для цього Україна має бути трошки іншою державою, має бути такою вітриною, такою вітриною, а ми зараз антивітрина. Тому цим це ми можемо тільки потішити мріями і не більше. Але поза тим, якби це відбулося, це було б реально. Але давайте ще один, дуже коротко, ще один фактаж. Е, чи можливий варіант досить кривавої розв'язки всередині самої Росії? Я вже казав, якщо Україна матиме дуже добрі наступальні операції, а Путін не зможе на них якось відповісти, в такому випадку там можуть відбутися певні заворушення на верхівці.
І уявимо, що Путіна ліквідовують, починається там міжусобиця певна, під час цієї міжусобиці втрачається цілісність влади, і в цей момент Росія перестає бути фактором впливу. І основне буде домовитися з Китаєм, щоб Китай був не проти того, щоб Росію усунути з Радбезу ООН. Тоді таке рішення політичне. Це буде не правове, це буде політичне рішення, винесене самою Генасамблеєю, воно буде можливе. І Радбез фактично мовчазно дасть згоду на нього. Отут основне, щоб Китай дуже не сперечався. Це можливо, це реалістично, це може бути. Ну або якщо Росія раптом починає розпадатися на ряд територій і втрачати свою територіальну цілісність, ну то це питання, я думаю, тоді точно буде вирішене взагалі, без сумнівів. Але, ну, до цього, відверто скажемо, поки що ще якихось прямих передумов ми, на жаль, не бачимо.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову. Були дуже цікаві повороти, часто несподівані. Я думаю, що це ну, глядачам було цікаво. І також нагадую про необхідність обов'язково поставити вподобайку, поширити це відео, підписатись на мій канал. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А таким є мій нинішній гість Тарас Чорновіл, політичний експерт. І обов'язково також долучайтесь до числа спонсорів, патронів каналу. І всі подробиці в описі до цього відео. Отже, до нових зустрічей і все буде Україна. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!